ем ве еф вважає, що контрольована девальвація гривні може допомогти зміцнити напружену фінансову ситуацію в Україні шляхом збільшення бюджетних доходів, номінованих у національній валюті. Мовляв, девальвація допоможе збалансувати економіку та підтримати експортерів. Але що це означає для звичайних людей, які вже ледве витримують ціни в магазинах? Чи не перетвориться технічне рішення девальвації у нову хвилю подорожчання всього, починаючи від хліба і закінчуючи пальним? Про це вирішили поговорити далі і для цього запросили нашого наступного гостя Олексій Другов, доктор економічних наук, професор кафедри менеджменту організації Інституту економіки і менеджменту Національного університету Львівська політехніка. З нами на прямому включенні. Вітаємо вас.
Вітання.
Пане Олексію, давайте розбиратися і давайте розпочнемо з того. Взагалі вирішили підняти цю тему, тому що ем ве еф наполягає на тому, щоб в Україні була проведена девальвація гривні. Мовляв, це полегшить економічне становище в Україні. Давайте розбиратися, що це означає, що взагалі таке девальвація, чому ем ве еф на цьому наполягає і чи дійсно це може призвести до полегшення економічної ситуації тут, в країні.
Девальвація – це здешевлення національної одиниці відносно інших валют. Тобто йдеться, звичайно, про євро і про долар. Тобто логіка ем ве еф, вона доволі зрозуміла. У нас значна частка наших коштів, які ми використовуємо для життєдіяльності країни, використовуємо через бюджетні механізми, через бюджет, це надходження зовнішнє, так, допомога. От раніше це була американська допомога, європейська допомога, зараз американської вже майже немає. Фактично ми якби залежні від європейської допомоги. І там цифра враховується в межах там приблизно сорока мільярдів євро в рік. <clears throat> Йдеться про те, що коли ця допомога надходить в Україну, Національний банк України на міжбанківському ринку її міняє на гривню, і потім ці гроші йдуть в бюджет, йдуть на виплату заробітної плати бюджетникам, ну там єдине, що не можна використовувати наразі, принаймні, да, це на зарплату військовослужбовцям. І е, логіка дуже проста, тобто якщо курс євро зараз сорок вісім і п'ять, у нас прийшов мільярд доларів, його поміняли, вийшло сорок вісім з половиною мільярдів гривень. Але якщо курс буде шістдесят, в такому випадку, коли приходить мільярд євро до нас, його поміняють, це вже буде шістдесят мільярдів гривень. Тобто, якби це таке технічне рішення, на думку ем ве еф, якби воно спрацює щодо того, щоб якби, от, зменшити дефіцит нашого бюджету, але воно має певні недоліки.
Давайте про недоліки поговоримо, тому що якщо б ми говорили про девальвацію, наприклад, національної валюти, валюти настільки, щоб з одного мільярду євро ми отримали умовних шістдесят мільярдів гривень, то це б означало, що е, наскільки знецінена ось ця національна валюта, і що коли будь-яка людина отримає зарплатню, то вона, окрім, умовно кажучи, там, е, трьох хлібин і п'яти літрів молока, нічого на ці гроші не зможе купити. Чи не так? Пане Олексію, ваша аналітика.
Якщо дуже багато формул не називати, наукових досліджень, то все дуже просто. Якщо ми девальвуємо гривню на двадцять відсотків відносно долара і євро, то відповідно і ціни виростуть приблизно на двадцять відсотків тільки внаслідок цієї девальвації, йде мова, так? Тобто, звичайно, деякі групи товарів, наприклад, там, які виробляються тільки в Україні з української сировини, можливо, це не буде зростання на двадцять відсотків, це буде десять відсотків. Все одно його треба доставляти, принаймні, в магазини і в точки продажу. От. А коли ми говоримо про нафту, це автоматично, плюс двадцять відсотків зразу ж. Якщо ми говоримо про експортну продукцію, якої так само багато в Україну заходить, так само. Тобто, звичайно, для простих людей це буде, це буде інфляція, це буде здорожчання, чергове здорожчання, причому доволі суттєво насправді, якщо так говорити. І, відповідно, це зниження рівня життя населення України. Абсолютно вірно.
Добре, тоді давайте поговоримо про те, що ем ве еф зараз е, хоче, щоб ми це зробили. І е, якщо це рішення буде ухвалене, е, що це буде означати для простої людини? Ще плюс двадцять відсотків умовних, двадцять відсотків до будь-якої ціни, яка є зараз. І чи витримає тоді е, українська економіка таку ситуацію? Е, що буде з зарплат... зарплатнею? Що буде з попитом на якісь товари? І що буде з тим, щоб ці товари в Україні е, можна було е, робити? Або інше питання, скільки це буде коштувати їх привезти тепер? І чи буде можливість їх привезти? А ще цікавіше питання, чи буде можливість тоді їх купити тут в Україні? Наприклад, імпортовані товари, які так чи інакше Україна не виробляє зараз.
Наслідки будуть доволі різними для різних груп товарів, але загалом, якщо просто так от відверто і щиро говорити, то це буде означати, що зарплата буде така, яка вона була, там, умовно кажучи, зараз двадцять шість з половиною тисяч гривень в середньому по Україні. <clears throat> От. Але витрати домогосподарства наших сімей, так, нас, виростуть на двадцять відсотків. Тобто вийде, що, умовно кажучи, то, що ми заробляємо, ми зможемо менше закупити. Якщо говорити про те, чи витримає економіка, то вона і більше витримає насправді. От. Але питання в тому, що о, наші громадяни, вони від цього постраждають. І тому Національний банк України зараз зайняв, принаймні, так номінально таку позицію, щоб цього не допускати, і там заходять аргументи, щоб якби... Тобто зараз ситуація сама по собі на міжбанківському ринку, якщо ми говоримо про золотовалютні резерви України, так, то вони на найбільшому рівні за всю історію незалежності України зараз, там більше сорока п'яти мільярдів доларів в переводі. Ну, от. А сама ситуація в країні, оцей баланс грошей, валюти і гривні, він стабільний. Тобто немає передумов для того, щоб насправді...
Пане Олексію, чи чуєте ви нас?
Немає моди це зараз робити, але е, якби є вимоги ем ве еф, з ем ве еф дуже складно дискутувати, тому що вони якби ставлять вимоги і їх виконуєш, і тоді тобі дають додаткові кредити. Або ти їх не виконуєш, і тоді виникає питання, що ну, інших, іншого надходження коштів може, в принципі, якби і не бути. І тому, якби, тому ситуація не вимагає, ем ве еф цього хоче. Для людей це погано, відверто, просто. Тут немає про що дискутувати. Це буде просто збідніння населення України, тому що з першого січня мають підняти зарплату бюджетникам, там плюс-мінус там на десять відсотків, трошки більше навіть, одинадцять відсотків. Але о, ця девальвація, вона тут все з'їсть, і ми будемо ще біднішими, ніж ми були в попередньому році. Тому, звичайно, якби не в інтересах Національного банку, не в інтересах влади в Україні зараз допустити такі речі. Але побачимо, як будуть ці переговори розвиватися.
Пане Олексію, давайте тепер поговоримо про можливі неочевидні плюси для економіки України. Чи є вони, чи є вони взагалі такими, і чи може ось ця девальвація, наприклад, допомогти якимсь сферам діяльності, бізнесу, військовим, я не знаю, хоч щось позитивне в тому є?
Ну, якщо хтось в Україні отримує зарплату зафіксовану в доларах, а в принципі є така категорія населення, то е, хто працює, наприклад, там на аутсорсі, закордонних компаніях, то, звичайно, для них ця ситуація буде відносно вигідною, тому що вони стануть багатшими, ніж інші. І, відповідно, будуть мати більше можливостей щодо придбання товарів, послуг і так далі. Але це такі, знаєте, окремі випадки, насправді. Якщо ми говоримо про девальвацію, зрештою страждають усі. Тому і одна така от ця девальвація і інфляція, вони дуже сильно взаємопов'язані. Так? Якщо ми говоримо про інфляцію, в чому проблема головна інфляції? Її легко розкрутити, зробити п'ятнадцять-двадцять відсотків, але дуже важко потім її стримати. От в США зараз пробують вже три роки, три роки пробують знизити рівень інфляції до якогось там певного такого ліміту. У них там цей ліміт два з половиною відсотки. Було сім, зараз у них три, і вони не можуть нижче трьох-п'яти. Розумієте? У нас буде абсолютно така сама схожа ситуація, тобто її легко розігнати. Ціни на товари змінюються швидко, вони швидко виростають, але вони майже ніколи не опускаються. Розумієте, потім назад дуже важко буде повернути. Тому Національний банк знов-таки усвідомлює ці такі довгострокові негативні наслідки таких кроків. І так само, я думаю, що маю таку надію, принаймні, що вони відстоять позицію і пояснять все-таки, що в даній конкретній ситуації, яка є в Україні, тут більше шкоди, аніж користі. Тому що просто в будь-якому підручнику з економіки дуже гарно написано. Звичайно, найпростіший спосіб вирішити проблему із браком коштів бюджету – це надрукувати нові гроші або зробити девальвацію. В даному випадку у нас то саме. Але потім набагато складніші наслідки того, що буде зроблено для людей, для населення, для економіки. Тому, звичайно, що краще цього не робити.
Пане Олексію, давайте тепер поговоримо про наслідки, наприклад, для бізнесу. Все ж таки поговоримо про те, що якщо ем ве еф все ж таки доб'ється того, що, чого він зараз намагається від нашого Національного банку, все ж таки, щоб той рішення таке прийняв. Що буде з бізнесом? Що буде з бюджетом на наступний рік? Чи ось цей бюджет на дві тисячі двадцять шостий рік, який ледь-ледь більш-менш зараз устатковують, чи витримає він, наприклад, ось ці всі виплати вже за, наприклад, новими правилами і новими, новою, новою ціною на національну валюту? Давайте про це говорити.
А якщо ми говоримо про бюджет, то взагалі-то на цей рік в Україні закладений курс долара сорок п'ять, а не сорок один і сім, як є зараз на сьогодні. Насправді в бюджеті, от зараз на кінець року мало бути би там сорок п'ять, сорок п'ять з половиною гривень за долар. Тут якби що спрацювало насправді, долар подешевшав в світі. Тобто долар відносно євро, інших валют дуже сильно подешевшав. І тому якби от євро ж було на початок року там один нуль два, один нуль п'ять, зараз один сімнадцять, ну один шістнадцять там сьогодні. Тобто реально якби сам долар здешевшав, да? І тому якби є пояснення, чому він на сорок п'ять, чому він сорок один і сім. Це нормально, це не тому що ми там не спрацювали. Тепер треба говорити про наслідки і суттєвість цих наслідків для людей, для населення, для бізнесу, як ви казали. Питання, наскільки девальвувати, розумієте? Бо девальвувати, наприклад, на дві гривні чи до сорока п'яти протягом до кінця наступного року – це одна історія. Якщо йдеться про те, щоб девальвувати до більшої якоїсь межі, наприклад, там долар, що був би сорок сім, сорок вісім, це вже інше. Тобто, якщо е, в нормальній економіці завжди курс, він якби не може бути так, от там сорок один і все. Він колись виростає до сорока двох, сорока трьох, як у нас, до речі, було. Потім опустився до, там, до сорока восьми, наприклад, зараз знову сорок один сім. Тобто, якщо йдуть такі от рухи вверх-вниз, коли, коливні, так, то для економіки це якби нормально сприймається. Ну, якийсь товар ти закуповував за кордоном, наприклад, да, був курс сорок один і сім, ну, трошки не повезло. Закуповував наступний, було сорок, сорок і вісім, так, тобто і ціна вже виходить трошки менше для того, хто його завозить. От такі коливні рухи, вони окей, нормально, якщо це в межах там трьох, чотирьох, п'яти відсотків там максимум. Якщо ми говоримо про плюс п'ять, да, тобто сім відсотків, десять відсотків, тобто девальвація до сорока п'яти зараз, якщо б її просто зробили би, це автоматичне збільшення цін. Для бізнесу нічого хорошого нема. Тому що якщо хтось думає, що він просто закупить по іншій ціні, привезе сюди і продасть дорожче, то так воно теж не буде працювати. Тобто є межа, до якої люди погоджуються купувати якісь товари, так? А потім починається все загальне збідніння. Тобто в Штатах зараз це відбувається. Тобто люди перестають купувати дорожчі товари і починають ходити в дешеві магазини і купувати дешевші товари, так? Вони кажуть, вони підуть в брендовий магазин з одягом, підуть на секонд-хенд. І от така заміна відбудеться. І ті, які продають дорожчі товари, вони так само е, дуже сильно постраждають в цій ситуації. Для бізнесу це теж погано. Хіба хто виграє насправді в цій ситуації, то перепрошую, але секонд-хенди і ті, хто торгують дуже дешевими товарами, от вони, напевно, єдиний сегмент е, ринку в Україні, який в такій ситуації насправді отримає більше клієнтів і зміг би більше заробити.
Пане Олексію, давайте поговоримо про політичні наслідки, які можуть статися, якщо б ось така девальвація пройшла і вона була більша за той поріг, який ви зараз озвучили, допустимий поріг, емоційно, ментально допустимий, психологічно допустимий у українському суспільстві. Чи пов'язано, наприклад, ви як економічний експерт, чи можете ви проаналізувати і спрогнозувати, наприклад, гіпотетично, що б могло тоді статися з політичної точки зору, якщо б політика почала вкручуватися в ось цю економічну модель, яка так чи інакше дуже нестало, але стоїть в Україні наразі?
Ну, політика в нас, не відкрию ні для кого секрет, але політика дуже тісно переплетена з економікою, і в всьому світі так само. Тобто, у випадку, якщо е, стає жити гірше людям, то вони перестають голосувати за та силу, ту силу, яка знаходиться при владі. Тому, звичайно, що якби я думаю, що та сила, яка зараз знаходиться при владі, вона не хоче соціальних потрясінь, подальшого посиленого збідніння населення і так далі, і так далі. Тому, звичайно, політична позиція в даній ситуації має бути однозначна, щоб підтримати Національний банк України і знайти аргументи, переконати, щоб зараз там штучно якихось девальваційних рухів не робити, тим більше на якийсь там серйозний, на якийсь серйозний рівень.
Пане Олексію, а давайте поговоримо про те, що от зараз економіка України, вона все одно залежить від міжнародної підтримки. Міжнародна підтримка йде в доларах, є в євро. І тому чи є в принципі наразі сенс ось цієї девальвації, от знаєте, навіть, ну, знову ж таки, психологічно, соціально-психологічний ось цей ось аспект для соціуму українського. Чи є сенс у цьому коливанні повітря, якщо все одно Україна майже нічого не виробляє зараз такого масштабного? Так чи інакше, все одно вливання ось ці міжнародні, вони мають відбутися в Україну для того, щоб вона існувала. Тож, який сенс тоді у цьому?
Ну тут, ну, розумієте, якщо глобально дивитись на речі, ми говорили про політику, зараз можемо поговорити більш глобальні речі. Да, йде ігра, тобто наші, наш уряд постійно просить, дайте більше грошей, тому що нам бракує. Вони нам говорять, окей, дамо, але ви маєте зробити девальвацію, щоб розподілити це між собою ці проблеми, так? Тобто, щоб більше не давати. Тобто, і оця ігра кошки-мишки, вона фактично і має місце, розумієте? Тобто, звичайно, що нам того, що нам дають, нам зараз вистачає. По великому рахунку, якщо подивитись, ми бюджет зводимо, навіть там голова бюджетного комітету говорить, що у нас профіцитний, ну не він, перепрошую, він дефіцитний. Але виходить так, що по великому рахунку нам дали міжнародну допомогу в цьому році стільки, що нам ще лишиться на початок наступного року. Тобто грошей нам дають достатньо. Тим більше нам дають не в доларах, зараз США ж нічого вже не дає, фактично. Ну, фактично так. Дає Європейський Союз, курс євро росте відносно долара, відповідно, ми отримали більше, ніж ми очікували, насправді, тобто, якщо в переводі на гривню дивитися. Тобто ситуація, якби економічна кон'юнктура по великому рахунку сприятлива. Але кажу, оці от питання, що ми просимо дайте більше, вони відповідають, ну тоді, а ви курс зробіть більше, більше заробите. Це хто, хто кого тут більше переконає якимись логічними, нормальними аргументами, знаєте. Тут, напевно, більше, як на мене, от у всій цій розмові тут більше про це йдеться. Тобто вони теж розуміють, вони ж теж бачать ситуацію і розуміють, що в нас достатньо зараз коштів для того, щоб там, принаймні, той соціальний рівень, який є, нам забезпечувати. Ну, але ми ж піднімаємо соціальні видатки. В цьому році ми ж не рухали, так, тобто зарплати бюджетників і так далі. З першого січня підняття заробітної плати, відповідно, це суттєве збільшення виплат з бюджету. Ну, а зараз йде мова про те, яким чином все правильно е- перекрити, якими коштами, якою ціною це буде зроблено. І, напевно, що завжди рішення, коли така от дискусія відбувається з одного боку і з другого, рішення якесь, має бути якийсь консенсус, так, який влаштує обидві сторони. Тобто, як на мене, все одно з'їдеться до того, що якась невелика девальвація та й відбудеться. Ну, якщо долар знов там не опуститься суттєво відносно євро, то й просто не буде сенсу це робити. Євро і так вже на початок року був сорок два, зараз сорок вісім. Тобто реально він і так виходить, що відносно гривні, ну, з гривні відносно євро девальвували і так дуже суттєво. Тобто нема про що говорити. А все одно буде якесь таке рішення, частково девальвуємо, але з іншого боку і фінансування збільшить. Ну, а десь так, напевно, закінчиться. І при нормальних умовах.
Чи є якісь запобіжники, які б могли включитися, якщо б ось ця девальвація вона була більше, знову ж таки, за психологічний ось цей бар'єр у там п'ять-вісім гривень і пішла більше? Чи є якісь економічні інструменти для підтримки, наприклад, уразливих груп або уразливих бізнесів, або уразливих сфер діяльності країни, і в Україні в тому числі?
А, ну, розумієте, якби від самої девальвації постраждає занадто багато, щоб можна було субвенціями, субсидіями їх підтримати. Тобто зарплату і так піднімуть з першого січня, і це, до речі, вже буде певний девальваційний тиск, тому що підняття зарплати більше ніж на десять відсотків – це суттєво насправді, так, і частина грошей піде. Тобто, що ви будете робити, коли вам піднімуть зарплату? Два варіанти. Варіант номер один – ви підете в магазин і купите те, що давно хотіли купити. Варіант номер два – ви підете і купите долари або євро, розумієте? Тобто це само по собі вже створить певний девальваційний тиск, починаючи з січня місяця. От, тому, е, якщо говорити про світову практику, от коли відбувається суттєва девальвація, ну, насправді починають шукати якісь там кроки виходу з ситуації. Хто найбільше постраждав, давайте його допоможемо. Але тут треба накласти ці всі питання на те, що в нас війна відбувається, розумієте? У нас так надзвичайно багато окремих категорій населення і бізнесів, які постраждали надзвичайно сильно від цієї війни. І тут ще це додасться ще девальвація, розумієте, просто якби тут буде питання, що всі постраждали, ну, всім ж не поможеш.
Розумієте, в чому річ. І тому тут якби питань багато, і, знаєте, вона краще погана стабільність, ніж там хороша драка. Але на рахунок психологічного е, е, моменту, так, тут якби не питання, щоб не п'ять підняти, от психологічно чисто, що спрацює, наприклад, якщо гривня буде, буде сорок п'ять і більше, це перший поріг. Так, якщо е, долар буде сорок п'ять гривень і більше, це буде перший поріг. Ну, а п'ятдесят це буде дуже, дуже суттєво. Просто це призведе до того, що дуже багато людей, ті заощадження, які в гривні мають, вони побіжать в кантери, в обмінники, там до знайомих будуть міняти на долари. І це створить додатковий тиск, знов-таки, девальваційний. Тобто це все рухати не можна. От на повному серйозі, от, насправді, якщо десь о, мав би можливість впливу на ті процеси, які відбуваються, цього просто не можна рухати зараз. Тим більше в тій ситуації, коли війна йде. Ну, інша справа, як там розмова буде складатися. Ну, побачимо.
Пане Олексію, чи означає це, що гривня як валюта, в принципі, зараз можемо говорити про її ось такий провал на міжнародному?
Ну, та ні, про провал, ні, ні. Ну, розумієте, якби о, про провал взагалі, в принципі, говорити не можна, тому що о, якби навіть ці розмови, тобто що ем ве еф переконує нас, щоб ми зробили штучну девальвацію для того, щоб добитися там певних ефектів, говорить про те, що ситуація на фінансовому ринку настільки стабільна, ці резерви настільки великі Національного банку України, що ем ве еф не розглядає варіанту, що девальвація сама собою відбудеться. Розумієте, вони переконані, що ми це штучно зробили, навпаки. Тобто зараз ситуація от відносно, якщо говорити там про, про економіку, тих коштів, які в Національний банк України, цих сорок п'ять мільярдів, достатньо, щоб ми там цілий рік, умовно кажучи, той сорок один тримали, а якщо б ми захотіли, то могли б зробити б тридцять сім, тридцять вісім, тридцять дев'ять курс долара. Ну, але це має інші зворотні негативні наслідки, про які там окрема розмова називається. Цього теж не варто робити, тому що краще вже цей баланс. Нехай воно рухається там в межах сорок, сорок два, сорок два і п'ять, наприклад, знову трошки відкатиться, знаєте. В такому форматі, в такому режимі всім буде комфортно і е, не буде шоків, знаєте, бо коли зразу там сорок один, потім сорок п'ять, шок людей, ті біжать міняти долари, ті скуповують якусь продукцію, і це викликає такі дуже негативні наслідки в економіці. Економіка не любить різких рухів, тому тут краще, краще притриматися цієї позиції.
Пане Олексію, дуже вам дякуємо за вашу експертну думку для нашого телеканалу. Олексій Другов, доктор економічних наук, професор кафедри менеджменту організації Інституту економіки і менеджменту Національного університету Львівська політехніка, був з нами на прямому включенні. З ним говорили про девальвацію гривні і чому наслідки цього можуть бути катастрофічними. Щиро вам дякуємо і прощаємось. До побачення.
Дякую, до побачення.